Доброго дня всім підписникам. Тррр, бахрома. Сьогодні перший раз вивів лошачка на двір з бахромою. Таке в мене поповнення. Тррр. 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 Бахрома є, воно є, ніде воно не дінеться. Він хоче брикати вже. Сьогодні четвертий день. Четвертий, по-моєму, дев'ятнадцятого числа зранку родилось. Скажу вам так, конематки це просто безподобні і ідеальні. Таких я, звісно, не зустрічав, у мене таких не було. Щоб роди проходили в лічені секунди і лічені хвилини. Це не півгодини, не години, це хвилини. Лошата за п'ятнадцять півгодини повністю кобила встає. п'ятнадцять-двадцять хвилин лоша встає все і ну просто, просто ідеальні конематки. Лошачок, звісно, бомбезний. Звісно, бомбезний, у нього передок такий. У нього передок, ноги такі. Капець. Ну, лиш, лошичка, звісно, старша вже за нього на місяць. Практично трошки більша. Але ж по всіх параметрах жеребчик дає фору. Що по кісті, що по росту, по глибині видно, що Дивіться, що він вичворяє. Бахрама є, він є, нікуди він не дівся. Тррр, тррр, спокоїлись. Завтра планую вже зранку їх вивезти на, на пашу, бо я ще не випускав. Одне, що погано, що не можу вивезти одної кобили. Одна без одної не буде, це просто капець. Прив'язуй, не прив'язуй, електропастухи, не пастухи. Одна без одної просто, просто не буде. Завтра вже планую вивезти їх всіх. Ось Бахрама порадувала мене таким жеребчиком. Також буду вас просити допомогти мені з назвою цього лошака. Я ще її малу не назвав ніяк. Кажу на ню манюня. Та є таке, манюня то росте. Кучерява росте, їсть все. Одне, що мене дивує, що їсть просто, їсть, стає з кобилою, січку товче, їсть зерно, все їсть, сіно їсть, траву їсть, все їсть. Ну, лошата мене дивують просто. Дивіться, що той лошак робить. Баронеса, що ти ще тут? Ось тут прив'язав баронеску свою, щоб поспасала, бо тут позаростало. І там раут пасеться. Нагадую вам про продажу своїх коней. Раут, баронеска, дивіться, лошиця, річна лошиця. Такі параметри в неї бомбезні. Просто бомбезні. В неї передок. Це лошиця від Бахрами. Ну і раут. Раут це просто теж новоолександрівський жеребець з паспортом чіпований.
Хто знає, що це за порода і хто хоче собі придбати таку породу коней, це ідеальний жеребець. Там люди мені за нього дзвонять, то покажіть, які лошата він дає, то покажіть, як він в возі робить, то покажіть, як він скаче, то як іржить, а покажіть, чи він машин не боїться. Ну, люди добрі, ціна такого жеребця на даний час дві тисячі доларів, це просто смішно. Купляйте, вчіть, пускайте. Дивіться, йому два роки. Вчіть, запрягайте, він спокійний, адекватний. Якщо я його буду запрягати, вчити його трилювати, возити, вивозити, виводити на трасу, їздити, то його ціна буде чотири тисячі доларів, не менше як три, допустимо. Ну не за дві тисячі доларів, я його віддаю так, як люди лошата віддають. Віддають через те, що кобили і жеребець трошки важко, трошки напряжно. Ось бачите, посіяли овес, змерз. От поприв'язував, щоб поспасали, згризли. В суботу приїдемо, трактор переоре. Щось знов прийдеться сіяти. Чи кукурузу, чи той самий овес знов пересівати, вже дасть Бог буде тепло. Цей рік з весною ми трохи не вгадали. Ось такі коні. Баронесо. І ось такі коні. Нагадую, коні в мене є всі на продажу. Кого що буде цікавити. Лошата на продажу, кобили на продажу. Все є на продажу. У кожного своя ціна, тому зараз не називаю я. За жеребця я казав, що ціна з червня місяця подорожає, і жеребець буде дві з половиною тисячі доларів вартувати. Дешевше я його не віддам, нема смислу. Лошиця, баронеса, ціна також їй поки що дві тисячі доларів, але це за баронесу я мовчу, бо як щось продасться з лошат, то баронеса лишиться. Жеребчика будемо продавати, звісно, будемо продавати жеребчика. Як щось лишиться, то щось лишиться тільки з кобил. З кобил, з лошиць або з кобил. Все продаємо. Ну, звісно, може і все лишитися, може і не продатися. Але кого що буде цікавити, дзвоніть. Я відповім на всі питання. Дам відповідь. Нагадую, є Б два, що можу провести, що, що можу в продажу.
Ось такі лошадка. Ось назву такому жеребчику. Дві ноги задні білих. Ну він по формі, по лисині пішов по татові. Жеребця також дві задні ноги білих. Така ж лисинка вузька, таким же кольором. Ну і параметри я бачу, що такі. Рослий, високий, тяглий жеребець, гарний жеребчик. Дуже гарний. Ну і лошичка. Лошичка красунька, манюнька, да, маленька? Іди, хороша. Овес їсть на повну катушку. Да, красунька. Красунька. То моя красунька. О, ж змокріла ганяла. То моя красунька. В неї дві ноги задніх білих і одна передня. Не видно зараз, бо трохи вимашена. Але це красунька. Принесу. Всім буду дякувати. Дякую всім за привітання, за підтримку. Дуже всім дякую. Мені приємно, що ви переглядаєте мій канал. Також поширюєте мій канал, ставте лайки, коментуєте. Всім дуже дякую вам за підтримку. Дзвоніть, телефон мій є в описі. Знаходимося Рівненська область, Дубенський район, селище Смига. Всі коні є на продажу. Всім дякую, гарного дня, до побачення.